Всім привітики! Вітаю вас на каналі BookBeams, і сьогодні ми з вами будемо говорити про відносну новинку від видавництва КСД, про яку не говорив, мені здається, тільки лінивий. Але хочу спершу вам нагадати, що у вас є цілих дві можливості підтримати мене та мою діяльність. І перша — це ви можете задонатити пару гривників на Монобанку, або ж подарувати якусь мою книгу мрію зі список бажаних на сайті Readit. Посилання для цього всього залишу в описі до цього відео. Але давайте з вами нарешті поговоримо про цю книгу, і от мені цікаво, здогадалися ви чи ні. Тому що говорити ми сьогодні будемо про «Захопити 13-го» від Хлої Волш. Мені дуже подобається дизайн обкладинки, тут дуже красивий корінець. Коли КСД представив обкладинку, було дуже багато нарікань, чому вона не як в оригіналі, там оранжева з червоним сердечком. Але, знаєте, мені ось ця сподобалася набагато більше. Коли я бачу оригінальну обкладинку і обкладинку саме від видавництва КСД, це однозначно буде вона. По-друге, це такий досить великий товстунець, 1000 сторінок. Ну, багатенько, погодьтеся. Але по ціні це все ж таки приємно. Я думаю, за рахунок того, насамперед, що тут немає ніяких зрізів та ніяких ілюстрацій. І, знаєте, мені це цілковито підходить. Але давайте з вами нарешті перейдемо до обговорення цієї чудової книги. І коли я розпочала читати перших декілька розділів, мені якісь були трішечки незрозумілі, трішечки сумбурні. Я входила в цю всю течію, але це буквально розділ 2, максимум 3, і потім у вас усе точно піде як по маслу, окрім життя Шеннон. Тому що там, як по маслу, до цього, напевно, дуже і дуже далеко. З перших розділів ми дізнаємося, що відбувається в її родині, і це жах, це суцільна катастрофа, це, я не знаю, мені дуже жалко цю дівчину. Я розумію, те, що описується в книзі, це цілком реальні речі, які можуть відбуватися і в звичайному житті. Але, бляха, ну це жесть. І я постійно думала, що от це та межа, яка вже може бути, і все одно відбувалися події, які були набагато гірші, і це тебе трішки виганяє в таку депресію, в такі переживання за цю головну героїню, тому що ну, вона не заслуговує цього. Вона мила, звичайна, приємна дівчинка, яка хоче знайти друзів, хоче навчатися та жити своє звичайне життя. У неї нема ніяких амбіцій, але звідки вони можуть взятися, коли в тебе одна амбіція – це не заробити стусанів та нових синяків. В цілому, навіть за межами будинку у Шеннон досить складне життя, і ми це бачимо у всіх його фарбах за рахунок того, що у нас тут подвійний пов від Шеннон та від Джонні. І от коли нарешті з'являється Джонні, починається і веселище. Тому що не тільки Джонні, а й Гіпсі, ви зрозумієте, тому що ця парочка, Це один суцільний сміх. Кожен їхній діалог – це хі-хі-ха-ха моє постійне, і я викладала у себе в треці, як я читала фінал, і я там чуть не плакала з осміху. Правда, потім чуть не плакала від того, що там відбувалося, але давайте про все по черзі. І от Джонні, він максимально, як на мене, green flag. Те, як він оберігає Шеннон, ну, це було просто неймовірно. Можливо, воно мені здавалося трішки перебором навіть деколи, тому що я ніколи не зустрічала такого в реальному житті, а ця книга, мені здається, якась більш наближена саме до буденного життя. Але я не можу сказати, що це якийсь там мінус. Для мене, для цієї книги це цілком окей. Тут у нас буде в цілому досить клішований троп, який мене на початку трішки побісив, це те, що вона особлива для нього, але це роман, і тому це цілком окей, тому що, ну а як інакше? Ну скажіть мені, ну не буває ж інакше. І в цьому весь мет цього жанру. І за це ми його любимо, тому що ми бачимо, як чоловік обирає одну єдину і нікого крім неї не бачить. Хоча цей чоловік місцями й теж мене підбільшував, тому що він такий: ой, це капець, це кадас, що зі мною відбувається, я нічого не розумію, потім я розумію, мені треба триматися на відстані, але я не можу. І ти такий сидиш: мати Василева, сядь, поговори сам з собою, дай сраці сіна, і вже кінець кінцем оприділись, що ти маєш в цьому житті робити. Я в цілому не розумію, чому склалася ця дилема непоєднування сфер життя. Мені здається, вона цілком реальна. Але може на мені судити. Не знаю. Якщо ти вже додивився до цього моменту, нагадую тобі лайкнути та підписатися на цей канал. А також хочу попросити залишити коментар від 7 слів, щоб просувати саме це відео у рекомендації. І також мені подобаються тут другорядні персонажі. Вони класні, класно прописані, і я дуже хочу книгу про Гіпсі і Клер, тому що я впевнена, по-перше, це буде неймовірно смішно і дуже весело, і якось навіть злегка по-дурнуватому. Ну, всім було зрозуміло, що там щось є, і нам це так теж показують легенько, але я хочу більше. Я люблю таких саркастичних, веселих, другорядних персонажів, і це саме той персонаж, про якого я хочу книгу, і мені здається, що вона є, але я не впевнена. Якщо хтось читав англомовний варіант, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Буду дуже вдячна за таку інформацію. І також ще одна другорядна пара, яка теж припала мені до душі, це Джої, брат Шеннон, та його дівчина. Вони надзвичайно милі, приємні, але про них би я, напевно, не читала, тому що вони Простенькі, не цікаві, але надзвичайно милі і по відношенню до Шеннон, і один до одного, тому що Джої – це от той старший брат, якого кожна дівчинка би хотіла бачити в своєму житті, тому що він її максимально захищає у будь-якій ситуації. І от його відношення з його дівчиною, те, як вона бачить їхню ситуацію, що вона робить, в залежності від власних можливостей, це було надзвичайно мило, ніжно і дуже приємно. По самому фіналу. Під час прочитання я знаходила уривки, де викладали інші читачі, що вони там були просто неймовірно шоковані фіналом, їм терміново потрібне продовження, там щось. Я думаю, божечки, що ж там таке відбувається, що вам настільки потрібне продовження цієї книги? Ну, що ж то шокуючого у фіналі? І зараз ми до цього з вами дійдемо. В цілому, цей шлях до фіналу, цих декілька останніх розділів, я покаталася на дуже сильних емоційних качелях. Тому що все відбувалося ось так от. І спершу з заслуги Джонні надзвичайно сміялася так, що я плакала не від горя, а від сміху. Бо це, ті перли, які він видавав у фінальних розділах. Я не знаю, якщо у вас поганий настрій, їх можна просто брати, перечитувати, і його просто як зніме, як з рукою, бо, він таке там ніс. Це було безподобно і мало з яких книг я аж настільки посміялася, і це зразу плюс 100 балів цій книзі, просто за ці неймовірно круті та смішні сцени. А потім я така, я зараз розплачусь. І це отако в секунді, ти такий думаєш, блін, все класно, все добре в них, нарешті все це, а потім він проснувся вдруге, і ти такий, бляха, що ти робиш, по-перше? По-друге, коли я казала, що у поводженні із Шеннон я думала, що це межа і гірше вже не може бути, останній розділ був дуже тяжкий, емоційно, і я лише сиділа і думала, не помри. <laughs> Воно так виглядало, трохи, знаєте, так, ніби вона зараз має... Але я ж вроді би розумію, що є друга книга, це продовження із того самого місця, до речі, наскільки я знаю, що їх можна тако представити одна до одної, і ми отримаємо просто суцільну історію. І з нею все має бути добре, але це було, так, страшнуватенько. Я попереживала за Шеннон, бо думаю, це жесть. І я почала переживати і за її молодших братів, тому що там настільки все неслося, що ти не розумів, чим це все закінчиться. Хоча я на відсотків 50 уявляю саме початок продовження другої книги, але щоб я сказала, що я маю в цілому якісь уявлення такі на рахунок загальної книги, ні. Я не знаю, чого чекати, і це мені надзвичайно подобається. Але того шокуючого фіналу я тут не отримала. Ну, фінал як фінал. Він був напружений, справді, він був такий емоційний, але щоб шокуючий, ну, я не знаю, від чого всі там охкали, плакали і тому подібне, того що це перебільшення, як на мене, але це непогано. Це добре, але не те, чого я чекала, зважаючи на відгуки інших читачів. Але, як я люблю казати, кожному своє. По оцінці це 9 із 10, і тут не дотягнув бал якраз, напевно, по-перше, за мої очікування, того що я очікувала від фіналу чогось більш феєричного. І, по-друге, мені місцями здавалося, що Шеннон просто собі знайшла тата замість Джонні, але це було лише десь колись таке в мене проскакувало. І якби трошки мені не сподобалась ця ідея з кількістю нещасть на одну людину. В цілому, це класне чтиво, це хороший роман, це 9 із 10. Це не тверда десятка, воно не тягне на тверду десятку, можливо, у другій книзі це якось виправлять, але поки що, що маємо, те маємо. Ну що ж, дякую за перегляд. Рада з вами буду поспілкуватися у коментарях, тому що я обожнюю обговорювати з кимось все те, що я читаю. Не забуваємо лайкати та підписуватися на канал. І також нагадаю, що у вас є цілих дві можливості підтримати мене та мою діяльність. Або ж задонатити на Монобанку, або ж подарувати якусь книгомрію. Посилання для цього всього вам залишу в описі до цього відео. Бажаю вам великої книжкової шафи та до зустрічі у наступних відео. Всім па-па!